Вітаю вас на другому уроці, як перестати відкладати дії і відкладати ведення блогу із-за невпевненості і синдрому самозванця. Я просто на сто відсотків думаю, що кожен з нас стикався з цією проблемою. П'ять порад, і ти забудеш, що таке синдром самозванця, і зможеш вийти на новий рівень і вже відчути, як це круто, коли ти впевнено говориш про свої послуги і продаєш. Взагалі може бути дві причини такого стану. Чому у вас такі відчуття і синдром самозванця? Перша причина – це те, що ви реально новачок, да, і вам просто треба трошечки більше знань, більше досвіду, більше практики для того, щоб стати професіоналом і прибрати цей синдром самозванця. Да, це перший варіант. І другий – це коли ви вже професіонал, коли ви вже не новачок, але ваша голова не розуміє, що ви вже не новачок, і постійно вас знецінює. Так що ви боїтеся сказати більшу ціну за послугу, беретесь за всіх клієнтів, які вам пишуть, і просто не можете вийти на новий рівень клієнтів, бо просто ну, цінова категорія і час не дозволяє вам вийти на цей рівень. Відчуття, що ви недостатньо круті для того, щоб заробляти більше і вийти на класних клієнтів. Перше, зрозуміти, що це почуття не зникне ніколи. Ви ніколи не будете відчувати себе достатньою і типу все, мені вже нема чого вчитись. Тому що скільки ми живемо, стільки ми і вчимося, по суті, да? То ви ніколи не будете відчувати, що у вас вже все, ви вже все знаєте. Це вам треба просто в голові в своїй усвідомити. Але це не заважає вам фокусуватися на тому, що ви вже можете і вмієте. Наприклад, якщо ми кажемо про людей, які взагалі не вміють, от рівень нуль, а ви, наприклад, рівень два, да, по майстерності, то ви вже оцих нулячих можете підтягнути на свій рівень і дати їм щось цінне, а потім будете вчитись і рости далі. Тобто завжди будуть люди, яким ви вже можете допомогти. Це приблизно виглядає так. Якщо я тільки новачок в танцях, мені треба тренер для того, щоб навчив мене танцювати, я не піду одразу до там якогось крутого тренера, який бере дві тисячі доларів за один урок, там якогось переможця світових конкурсів, тому що ну, я, я ноль. Мені треба просто звичайний тренер, який мені буде подобатись як людина і буде вміти трошки більше, ніж я. Все, на цьому рівні мені достатньо. Таким самим чином не знецінюйте себе, а, будь ласка, подумайте, кому ви вже можете стати в нагоді і знаєте більше, ніж ті люди, які до вас звертаються. Порада два. Випишіть всі ваші круті, сильні якості, за якими до вас йдуть. Зараз буде просто інсайт інсайтів. Не завжди до вас йдуть, чисто тому, що ви експерт не експерт або мега крутий професіонал. Іноді вас вибирають просто тому, що ви подобаєтесь як людина. Заходить ваша манера, ваша подача, ваш голос, ваші думки. От я не знаю, що, але от це відчувається. Да? Тому, будь ласка, повиписуйте все, що вам кажуть люди, чому вони вибирають вас. За що вони вас цінують, за які особисті якості. Коли ви проходите нове навчання, фокусуйтеся не на тому, що ви недостатні І зараз от ви пройдете ще одне навчання і будете достатніми, да, щоб вже там підвищити чек або працювати з новими людьми. Це неправильний стан, який якби не зміниться після навчання. Якщо з такого стану ви будете проходити всі курси і скуповувати все на світі. Вам треба йти на будь-яке нове навчання зі стану «я вже молодець, ось такі в мене вже є досягнення, я вже краще, ніж півроку тому», а стану ще крутішим. Тобто я ок і стану ще крутішим. А не зі стану я недостатня, а стану достатньою. Да? Тому що це завжди програшний варіант. Ми ніколи не станемо достатніми в своїх очах задля якихось вершин, якщо зараз у вас цього немає. Тому приймайте оцю думку в своїй голові, що ви вже достатні для того, щоб заробляти багато, і будете продовжувати вчитись далі. Остання порада – просто дійте. Не чекайте, поки ви станете мега крутим професіоналом, тому що ви станете їм в процесі. Питайте людей, чому вони вас вибирають. Вони будуть підсвічувати вам ті ваші якості і сильні сторони, за які вони вас вибрали і за які вони вам заплатили гроші. І відмічайте навіть маленькі якісь свої перемоги над собою, над тим, що ви не вміли і вже зробили. І завдяки відмічанню цих перемог ви зможете свою самоцінність прокачувати і ставати більш впевненим. І тоді синдром самозванця вам не страшний. І ви можете перейти до третього уроку, де на вас будуть чекати не менш крутезні інсайти.